У котів із людьми дуже давні взаємини. Ще до нашої ери люди давали котам їжу, а коти пропонували людям свою присутність. Усе добре і стабільно. У світі атомів взаємовигідні зв'язки теж дуже цінуються. Деталі дивись у цьому відео. Для атомів один зі способів досягти свого ідеалу, тобто мати максимальну кількість електронів на зовнішньому енергетичному рівні, це об'єднати свої неспарені електрони з іншим атомом. Ковалентний зв'язок зумовлений утворенням спільних електронних пар. Такі зв'язки притаманні більшості сполук неметалічних елементів. Так, наприклад, атом хлору на зовнішньому енергетичному рівні має 7 електронів, 6 утворюють 3 пари і залишається один неспарений. До речі, дізнатись кількість електронів на зовнішньому енергетичному рівні елемента головної підгрупи ти можеш, поглянувши на номер групи, до якої він належить, а кількість енергетичних рівнів за номером періоду. Зобразити зближення двох атомів хлору та утворення спільної електронної орбіталі можна ось так, враховуючи форму p-орбіталей та продемонструвавши, що відбувається перекривання електронних орбіталей, на яких перебувають електрони. А можна продемонструвати цей процес дещо простіше за допомогою електронної формули молекул або ж формули Льюїса. Це позначення електронів зовнішнього енергетичного рівня крапками навколо відповідного символу хімічного елемента. Навколо символу хлору запишімо його електрони на зовнішньому енергетичному рівні. 7 електронів, 6 спарені, 1 – ні. Тепер спільну електронну пару можна продемонструвати спільною парою електронів між двома атомами значно простіше. Але це зовсім не означає, що там замість крапок постійно перебувають два кругленьких електрончики. Просто між ядрами майже весь час є ділянка, в якій ймовірність перебування цих електронів дуже висока. Електронна формула молекули може бути повною, коли ми зазначаємо усі електрони на зовнішньому енергетичному рівні, або ж скороченою, коли позначаємо лише валентні, неспарені електрони. Спільну електронну пару, яка визначає хімічний зв'язок, ще можна позначити рискою, і тоді замінити електронну формулу молекули, формулу Льюїса, на графічну. Розгляньмо тепер утворення ковалентного зв'язку в молекулі H-хлор. У гідрогену на зовнішньому енергетичному рівні один електрон, у хлору 7, один неспарений. Спробуй зараз самостійно записати повну електронну формулу цієї молекули.
Отже, біля атома гідрогену маємо поставити одну крапку. Це його один електрон. Біля хлору – 7, серед яких один електрон не спарений. Повна електронна формула молекули має такий вигляд. Бачимо спільну електронну пару. Між двома атомами гідрогену в молекулі водню, між атомами хлору у хлор-2 чи між гідрогеном та хлором в H-хлор утворений одинарний зв'язок. Якщо ж в атома на зовнішньому енергетичному рівні більше одного неспареного електрона, то він може утворити відразу кілька електронних пар. Наведімо приклад молекули кисню О2. В оксигену на зовнішньому енергетичному рівні 6 електронів. Два з них не спарені, тому валентність оксигену 2. У молекулі кисню два атоми оксигену, наближаючись, утворюють відразу дві спільні електронні пари. Такий зв'язок називають подвійним. Ця графічна формула має такий вигляд. Теж подвійний зв'язок двома рисками. Зв'язок між атомами може бути і потрійним. Розгляньмо молекулу азоту N2. Спробуй зараз самостійно визначити кількість електронів на зовнішньому енергетичному рівні у нітрогену. Нітроген знаходиться у п'ятій групі і в другому періоді. Отже, на другому зовнішньому енергетичному рівні він має 5 електронів, 3 з яких не спарені. У другого атома нітрогену в молекулі азоту теж 3 неспарені електрони, які можуть утворити спільні електронні пари. Коли два атоми зближаються, вони утворюють три спільні електронні пари. Це потрійний зв'язок. Кожен атом нітрогену отримує завершений зовнішній енергетичний рівень із 8 електронів. H2, O2, N2. Як гадаєш, у якої молекули зв'язок між атомами міцніший? Потрійний зв'язок міцніший за подвійний, а той за одинарний. Для того, щоб зруйнувати потрійний зв'язок, необхідно багато енергії, зміна тиску чи підвищення температури. Порівняти це можна з ламанням дощок у карате. Зламати одну дошку ніби просто, а якщо потрібно зламати одночасно дві, три, це вимагає неабиякої техніки, точності та сили удару. Тому з огляду на потрійний зв'язок між атомами нітрогену в молекулі азоту, їх дуже важко зруйнувати за звичайних умов. Азот майже не вступає в реакції та накопичується в атмосфері. Його там аж 78% від усього об'єму.
Ковалентні зв'язки можуть утворюватись не лише під час взаємодії двох атомів. Розгляньмо триатомну молекулу води H2O. Молекула води складається із двох атомів гідрогену та одного атома оксигену. У гідрогену один електрон, в оксигену 6 електронів на зовнішньому енергетичному рівні, два з яких не спарені. Для кожного свого неспареного електрона оксиген утворює спільну електронну пару з одним атомом гідрогену. Можемо зобразити це графічно. Подібне графічне представлення часто використовується для демонстрації кількості зв'язків та послідовності сполучення атомів у молекулах. Спробуй зараз самостійно відтворити електронну формулу молекули H2S. Отже, молекула складається з двох атомів гідрогену та одного атома сульфуру. Сульфур має два валентні електрони, а гідроген – один. Тож атом сульфуру утворює одну спільну пару електронів із кожним з атомів гідрогену. Запам'ятай! Ковалентний зв'язок зумовлений утворенням спільних електронних пар. Такі зв'язки виникають між атомами неметалічних елементів. Утворення ковалентних зв'язків можна записати, використовуючи електронну формулу молекул, формулу Льюїса. Запис електронів на зовнішньому енергетичному рівні крапками. Ковалентні зв'язки можуть бути одинарними, подвійними або потрійними. Іншим варіантом є запис графічними формулами за допомогою рисок. Їх зображення вказує на кількість зв'язків та порядок сполучення атомів у молекулах. Взаємодій із відео заради хімічної стабільності. Стеж за каналом, нумо хімічити разом!